Минулого разу почали говорити про американські віскі, і я вирішив, що буде логічно розмову продовжити. Тим більше, що є друга, більш прозаїчна причина, в даному випадку ще трішки і говорити не було про що, а цей бурбон точно заслуговує на окрему розмову. І таким чином виходить міні-цикл, присвячений американському віскі, і виходить він доволі різнобічним, бо в першій серії в нас був Джек Деніелс, теннессійський віскі, який вперто не хоче називатися бурбоном. Віскі демократичний, дуже добре знаний як в Україні, так і в цілому світі. То сьогодні говоритимемо про віскі, який позиціонує себе як преміальний. Це справжній бурбон з Кентукі. І в Україні він відомий не дуже, хоча в продажу він все ж таки трапляється. Отже, сьогодні знайомимось з Blanton's Single Barrel Bourbon з Кентукі. Ну що ж, час налити. Сьогодні знову без гленкейрнів, бо для бурбону краще підходить саме тумблер. Що таке бурбон, які федеральні вимоги для його виготовлення, все це ми детально обговорили в відео про Jack Daniel's. Історично головним центром виробництва бурбону є штат Кентукі. Фактично 95% всього виробництва знаходиться саме там. Коли Сполучені Штати вибороли незалежність наприкінці 18 століття, ця територія – це була західна слабозаселена окраїна. І туди масово почали переселятися безземельні селяни, переважно британського та німецького походження. Це дуже родюча земля з кліматом, який максимально схожий на західноєвропейський, з прохолодною зимою і дуже спекотним літом. Королева американських полів – кукурудза – головна сільськогосподарська культура регіону. І не дивно, що саме з неї колоністи, а переважно це були шотландці або ірландці, ті, хто були добре знайомі з технологією виготовлення віскі, спробували зробити звичний для них напій. Так народився новий різновид віскі. Свою назву він отримав від округу Бурбон, який знаходився неподалік, був заснований емігрантами з Франції. Столиця цього округу, до речі, знаходиться в містечку з промовистою назвою Париж. Цілих 10 тисяч мешканців зараз там. Так от, коли бочки з бурбоном вантажили на човни і спускали вниз по річці, там їх розвантажували, бачили напис «Бурбон», думали, що це назва напою, а не регіон походження. В результаті назва прижилася. І ось в містечко з іще однією промовистою назвою Франкфорт, серед безкраїх полів кукурудзи і де в'ється, наче змійка, неспокійна річка Кентукі, стоїть дистилерія Buffalo Trace.
Віскі на цьому місці виготовляли десь від кінця 18 століття. Будівлі дистилерій безліч разів зносили, перебудовували, їх нищили пожежі або повені. Але поступово виробництво росло і збільшувалось, і в 1870-му з'явилась перша офіційна назва – Old Fire Copper. Дистилерія з мінімальними втратами пережила епоху сухого закону. Вона виявилась однією з небагатьох, яким було дозволено виготовляти так званий віскі для медичних потреб. Вже після Другої світової війни дистилерія продовжила зростати і розширювати виробничі потужності. І зараз Buffalo Trace – це цілий промисловий комплекс, який виготовляє дуже широкий асортимент віскі. Це доволі типово для Америки, коли на одному виробництві виготовляється ціла лінійка власних напоїв, якісь по ліцензії або ще по якимось іншим схемам кооперації. Для Європи ж більш традиційно, коли одна дистилерія виготовляє одноіменну лінійку з різними роками витримки або просто
No age statement релізи.
Єдине таке виключення, яке приходить в голову, це, мабуть, завод Мідлтон біля Корку, на якому виготовляється фактично 2/3 всього ірландського віскі, починаючи від Джеймсона, Redbreast, Падді, Пауерс, Tullamore Dew довгий час виготовлявся та багато інших. Якими ж віскі знана дистилерія Buffalo Trace? Виготовляють вони десь під 30 позицій. По-перше, це одноіменний бурбон Buffalo Trace, який непогано відомий тут в Україні. Бурбони Eagle Rare, W.L. Weller, Colonel Taylor, George Stagg. В партнерстві з родиною Ван Вінкель саме ця дистилерія виготовляє цю культову лінійку, за якою скаженіють мільйони шанувальників бурбону по всьому світі. І багато-багато інших. Серед усього цього бурбонного щастя виділяється і наш гість Blanton's Single Barrel. Історія цього віскі розпочалась в 1984 році, коли тодішньому мастер-дистилеру Елмеру Тенді Лі поставили амбітну і складну задачу розробити віскі, який би став першим в преміальній лінійці. Елмер Лі на той момент – жива легенда бурбону, людина з колосальним досвідом і кришталевою репутацією. Йому залишався один рік до пенсії, але спокійно допрацювати людині не дали. Але професіонал Лі блискуче виконав свою задачу і розробив революційний віскі.
Елмер вирішив шукати натхнення в своїй молодості. На дистилерію він прийшов десь наприкінці 1940-х. На роботу його брав сам Альберт Блентон, на той час президент компанії. І Елмер згадав, що для якихось урочистих подій чи на подарунок поважним гостям Блентон просто брав одну бочку зі сховища H з середніх рядів зберігання і просто розливав по пляшках. Все, вуаля! Елмер просто трохи доробив ідею Блентона і таким чином створив революційний продукт Single Barrel Whisky. До того релізи з однієї бочки без змішування не практикувались. Ідея виявилась дуже вдалою. Шанувальники прийняли дуже схильно, ну а конкуренти і собі почали додавати до своїх лінійок Single Barrel релізи. Свій віскі Елмер Лі назвав, звісно ж, на честь Альберта Блентона, а точніше полковника Блентона. Той народився в 1881 році на невеличкій фермі неподалік Франкфурта. На роботу на дистилерію прийшов в 16 років і зробив просто карколомну кар'єру. Починав хлопчиком на побігеньках в конторі, а закінчив президентом компанії. При ньому розбудовувались нові цехи та сховища, впроваджувались технологічні новинки, як от парове опалення для складів, де проходить зберігання бочки. Пам'ятаємо, в Кентукі доволі холодна зима. Саме Блентон домігся, щоб дистилерія працювала в складні часи сухого закону і взагалі віддав дистилерії цілих 55 років свого життя. Уважний глядач скаже, а чому він полковник, якщо він все життя працює на дистилерії, і як так вийшло? Хороше питання. У випадку з Блентоном полковник – це не військове звання, це церемоніальний титул, яким нагороджують поважних громадян округу Франкліна, де Франкфурт, власне, і знаходиться. І як не бути поважним громадянином, коли ти керуєш величезним виробництвом бурбону? Ну, звичайно, поважний громадянин. Гаразд, час переходити до безпосередньо вже віскі, і почнемо традиційно з пляшки. Сьогодні вона такої у нас цікавої форми ромбокубоктаедра. Так, ось ця гранена форма називається ромбокубоктаедром. Прости господи. Ніколи б не сказав, що тут 0,75 літри, виглядає дуже дрібною, але так, тут 0,75. Пробка, ще один цікавий елемент. Дуже така важка, як маленька підкова для поні.
Варіантів пробки буває 8. На них зображено жокей та його кінь в різних позах від початку перегонів і до переможного, звісно ж, фінішу. Таким чином було відзначено любов Блентона до дербі, до перегонів. Кентукі дербі дуже відомі скачки, які проходять в Кентукі вже майже 150 років і були великою пристрастю полковника. А правильно розташувати ці пробки допоможуть маленькі літери, які вказані в куточку. Варіант 8, літер 8, і з них можна скласти назву Blanton's. Мені випала пляшка з літерою О, наприклад. Окей, далі. Витримки в нас не вказано, але це бурбон, не забуваємо. Згідно з законодавчими вимогами, роки витримки бурбону мають бути вказані лише коли їх менше 4. Далі, якщо більше, то за бажанням виробника. Тут ми бачимо Kentucky Straight Bourbon Whiskey. Straight каже нам про те, що цей бурбон витримувався не менше 2 років. Насправді набагато більше. Це преміальна лінійка, і витримувалась вона приблизно 6-8 років. В принципі, роки витримки особливо принципового значення не мають, бо головне рішення мастер-дистилера, тобто людини, яка власноруч перевіряє кожну бочку, чи готова вона, чи ні. І цією роботою зараз займається Харлен Уітлі, який з 2005 року займає цю поважну посаду мастер-дистилера. Етикетки, коркування, все це робиться вручну. Зверху ще було залито чорним воском, красиво виглядала пляшка, взагалі зовнішній вигляд розкішний абсолютно. Читаємо далі. Цей бурбон розлито 26 червня 2019 року, днями було день народження в цієї пляшки, перший, другого, схоже, що не буде. Вказано навіть номер бочки, 179 в мене, навіть ряд, з якого її зняли, 55-й. Збережено в сховищі H. Давайте поговоримо про нього. Чому саме воно таке особливе на Buffalo Trace і чому його обрали для виготовлення, для зберігання, точніше, бочок Blanton's? Це сховище було побудовано в 1935 році. Тільки-но закінчився сухий закон, попит на бурбони зростає дуже стрімко, не вистачає приміщень для зберігання бочок для дозрівання. І Блентон вирішує побудувати нові сховища з цільних листків металу, щоб зробити це швидше, максимально швидко. Зрозуміло, що являють собою такі сховища. Це одна така велика мікрохвильовка, в якій температура в спекотне літо підскочує дуже швидко, вночі швидко охолоджується. Це значить, що бочки розширюються і зжимаються максимально допустимо протягом дня і дуже плотно контактують зі спиртом і віддають йому свою ароматику. Дозрівання в такому сховищі проходить набагато швидше. Маємо тут міцність 93 proof, тобто 46,5 градусів. Доволі така гросмейстерська для бурбона міцність. Давайте тепер спробуємо спочатку на ніс. Солодка бурбонна тема, якої очікуєш, так різко в ніс не б'є. Такий хороший округлий аромат. Звісно ж, карамель, дуб, це все нікуди не поділось, це стандартний бурбонний профіль, але на загал дуже шляхетно і мені подобаються нотки цитрусів, десь мускатний горіх, мед. Приємний дуже такий. Різкуватості немає, але не дуже зараз це показово, бо у мене тут на дні майже лишилося. Перші рази, коли я його наливав, так трошки було різкувато, але в принципі приємний на ніс він. Давайте спробуємо. Карамель, цитрусові, дуже класно. Взагалі цікавий такий баланс. Кукурудзяна солодкість, спеції і цитрусові трошки врівноважують. Трохи родзинок можна розпробувати, трошки якихось квіткових нот. Незважаючи на міцність, п'ється він дуже легко. Бурбон, в якому все на місці. Є і солодкість, є якийсь цікавий такий перечно-м'ятна така тема, мускатний горіх, ну і так, на післясмак знову ж таки іриска, карамелька.
Хороший бурбон, в якому немає нічого зайвого, все на місці, все як має бути. Переходимо до висновків. Отже, цей віскі мені сподобався. Це дійсно якісний породистий бурбон із Кентукі. Можливо, йому не вистачає якогось вау-ефекту чи цікавої родзинки, але для словосполучення «класний бурбон» віскі Blanton's буде абсолютно правильною асоціацією. Що мене бентежить трошки, так це питання ціни. В Сполучених Штатах Blanton's Single Barrel коштує десь 60-80 доларів. В Україні він продається в діапазоні між 2500-2700 гривень. Я розумію, що культовий статус віскі, хаєндний зовнішній вигляд, але подібної якості бурбони можна знайти за набагато менші гроші. Але якщо фінансове питання не проблема і є бажання спробувати перший single barrel бурбон, купуйте сміливо, не пошкодуєте. Ну а віскі Максимумометр, всі показники якого можна знайти на сайті каналу, посилання внизу під відео, показує поважні 83 бали. Ну що ж, піду складати з літер з пробок Blanton's слово щастя і чекати наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення. З вами був Макс.